Це свято здавна вважається містичним і навіть магічним. Стрибки через вогнище, пошук цвіту папороті, пісні біля води, вінки, русалки. Але чи дійсно все це має щось спільне з Богом і християнством? Насамперед важливо знати, що Івана Купала – це не біблійне свято. Його коріння у дохристиянських язичницьких обрядах. Це день літнього сонцестояння, який у давнину вшановували як свято сонця, води, родючості та духів природи. Біблія ж чітко застерігає нас від участі в язичницьких обрядах. У другому посланні до Коринтян, 6 розділ, 14-15 вірш написано: «Яке спільне між світлом і темрявою? Яка згода між Христом і Веліаром?» А в книзі Второзаконня, 18 розділ, 10-12 вірш, Господь забороняє звертатись до ворожбитів, ворожок, тих, хто викликає духів чи займається магією. Багато елементів Купальської ночі – це саме окультні дії, навіть якщо сьогодні ми називаємо їх традицією. Біблія навчає нас не змішувати святе й нечисте. Християнство – це не про магію, а про віру, послух, святість і довіру Богові. Не папороть і не вогонь дарують нам щастя, любов чи здоров'я. Це робить лише Господь. Замість того, щоб шукати цвіт папороті, шукаймо Господа. У книзі Притчів, 8 розділ, 17 вірш, Бог каже: «Я люблю тих, хто любить мене, і хто шукає мене, ті знаходять мене». Дорогі друзі, не спокушаймося обрядом, який має язичницьке походження. Бог закликає нас бути світлом для світу, а не змішуватися з темрявою. Живімо згідно з Його Словом і будемо прикладом істинної віри. Нехай Господь благословить нас і відкриє наші очі на істину.